Дивовижна красуня. Я в цілому полюбляю темні кольори лілій, але ця просто не перевершена. Мені здається, із тих з моєї колекції саме найтемніша. Зараз сонечко сідає і трохи засвічує цей чудовий колір. Зараз назву продемонструю. Ох і краса. Саме з такими кофейними розами я полюбляю ці лілії. Яка чиста, плотна фактура пелюсток. І цей колір виглядає просто дивовижно. Ось так. Це її перший рік, перше квітування у мене, по крайній мірі. Красуня гарнюня. З маленьким переплідником і золотим каріоптерисом. Old Gold виглядає класно. Та ще й ряд пенстемонів. Те, що треба. Диво, диво.
Неймовірна красуня.